Хочу подякувати компанії джі іст і всім нашим міжнародним партнерам, які долучаються до підтримки Донецької області. Ця техніка, вона дуже важлива, тому що вона буде допомагати відновленні як компанії «Вода Донбаса», так і в інших напрямках після обстрілів, тому що це дуже великий весомий вклад. І сьогодні ця техніка дев'ять одиниць буде залишиться в компанії «Вода Донбаса» і дві одиниці перейде до міста Святогірська, де, яке недавно воно було тільки деокуповано. І в цьому напрямку робота триває. Хочу подякувати всім нашим міжнародним донорам, які допомагають Донецькій області в підтримці в такий дуже складний час.